Яку ж обрати, чорну ікру чи золоту, запитують мене клієнти. Горбушу, чи кету, чи кижучу, чи чавичу, яку, веслоніс чи стерлядь? Любу, яку б ви не обрали, ви зробите правильний вибір, тому що ікра справжня, вирощується риба в рибних господарствах на території України. Якщо вам цікавий цей продукт, пишіть мені в особисті повідомлення. Ціна доступна, смачнюча ікра. Готуйтеся до Нового року, замовляйте в мене, Солнишко Юлія. Вчора, до речі, одна людина написала: я подивилася твої відео, ти мені понравилася, <laughs> ти, типу, мене, ну, якби довіра до тебе. Чому я вам всім говорю, знімайте відео своїм обличчям, тому що люди йдуть на людей. Я ж не буду продавати якийсь продукт, який мене сьогодні, кстати, запитала дівчинка, а ви самі їсте продукцію свою? Кажу, звісно, їм, ще як, аж за вухами лящить. Тому е, йде довіра. Е, я, ви ж бачите, що я і на стіл ставлю, і вся моя сім'я, і вся моя родина їсть цю ікру. Тому це все е, смачно, корисно, поживно. Знаєте, скільки там мікроелементів, вітамінів? Можете прочитати про кожну ікорочку. Омега три, де ви візьмете омега три таблетки, якісь будете пити? Ні, краще ікру їсти, смачно і корисно. Чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях.